Підходимо, будь ласка, навколо мікрофона формуємо коло. Люди з плакатами, будь ласка, на передній ряд виходьте. З зображеннями наших западенців, понаїхавших.
Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Сьогодні вчергове Одеса, вся країна побачила, що одесити не раби, що тисячі і тисячі одеситів готові боротись за свої права і свободи. І так, якщо комусь приємно, нехай вважають нас западенцями, ми цим пишаємось. Так, як і Маразлі, Де Волан, де Рішельє, Бофо і багато-багато інших западенців, які збудували чудове європейське місто, яке радянська влада дуже сильно, сильно підпсувала. Але нічого, йде час, і велика українська еволюція плюс революція повернеть Одесу до Європи разом з цілою великою Україною. Я зараз ще декілька організаційних оголошень. Олексій Чорний, будь ласка.
Слава Україні! Друзі, насправді я шокований тим, що сьогодні побачив, тому що я приїхав з Києва, я скажу, що в Києві таких колон я давно вже не бачив. Е, тобто, насправді був етап, коли були колони, але він пройшов, кияни стомилися. Я так розумію, що одесити тільки зараз прокидаються, це чудово. Е, дуже радий бачити, що нас багато. Е, другий момент, е, завтра буде суд по двох наших активістів, е, по двох активістах, по Славіку Шкріблюку і по Віталіку Устіменка. Одному загрожує три доби відсидіти, іншому, здається, п'ятдесят чотири години виправних робіт. Ще за той Майдан, коли нас розганяли в перші дні Майдану. Всі, хто може, запрошую завтра прийти на акцію протесту. Вона буде якась креативна, приємна. Ну, хто був минулий раз, той бачив, що це було цікаво. На десяту тридцять, Гайдара, двадцять чотири А. Хто готовий зараз приділити якийсь час на те, щоб намалювати плакати чи подумати над стратегією, як це буде, от запрошую до Дюка, ми зараз зберемося і підемо разом, подумаємо, як зробити це класно. Слава Україні!
Пані Наталя, керівник групи е, волонтерів разом з Яною Вікою. Зараз оголошення по нашому майбутньому форуму, я так розумію, іншим питанням. Будь ласка, пані.
Колега,
Добрий день. Е, Наступні суботу і неділю е, в Одесі состоїться форум Євро- Євромайданів. Ми приймаюча сторона. Ми повинні зробити е, дуже приємний такий красивий форум, е, прийняти наших гостей з України. Е, Ми е, записуємо тут волонтерів, які е, при- е, візьмуть додому до себе е, цих людей. І також нам потрібні волонтери, ну, молоді е, дівчата та хлопці е, на реєстрацію, на розселення. Це п'ятниця, субота, неділя, наступна, от, е, наступної неділі. Хто може к нам е, приєднатися, прошу записуватися. Я отут у Дюка і прошу підходити. Дякую.
Як щойно передали, фотографії всіх учасників акції, зафіксовані наші обличчя і будуть сформована відповідна папка по сьогоднішній події, оскільки... Да, точно. Значить, оскільки даний захід, заходи біля Ес Бе У, наша зупинка біля обласного управління внутрішніх справ і прокуратура будуть подаватися як несанкціоновані заходи. Я вас вітаю, всі ваші обличчя будуть в окремій папці. Давайте ще раз, я переконаний, що нас знімають, давайте ще раз посміхаємось, машем. Хто знімає, щоб фотографії вийшли хороші, нас багато. І окреме прохання, шановні друзі, давайте звертатись до обласного управління внутрішніх справ і Ес Бе У України в Одеській області. Дайте, будь ласка, фотографії. Кожному одеситу, євромайданівцю в сімейний фотоальбом ця фотографія буде за честь і шану. Тому ми звертаємося до групи спостереження офіційно від Євромайдану. Просимо передати фотографії активістів Євромайдану, які є у вас, для загального розповсюдження і користування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Дякую.
я, я, я проти.
Всі за.
Мені від мусоров не треба навіть фотографій.
Є, є один активіст, якому не треба фотографію, це його конституційне право. Не передавайте, будь ласка. Шановні друзі, дві великі різниці. Те, що вчора відбувалось вулицями нашого міста, коли був марш на проспекті Шевченка, та агресія, ненависть, несприйняття, маргінальщина і той дух миру, добра і Європи, який сьогодні побачили центральні вулиці нашого міста. Європеєць Дюк сьогодні зустрічає нас. Назустріч Одеському маршу Євро, Євромайдану вперше за довгі дні вийшло сонце. Сьогодні наша європейська площа осяяна нашою вірою, нашою боротьбою, Ми обов'язково переможемо. Кожного дня о вісімнадцятій нуль нуль біля Дюку до перемоги. Кожної неділі о дванадцятій нуль нуль до перемоги. Треба марші – будемо робити марші. Треба дія – будемо робити дію. Дякую всім. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!